Всім привіт! Продовжуємо вивчати Fiddler Classic. І сьогодні поговоримо про AutoResponder. Цей інструмент дозволяє автоматично відповідати на запити, які відправляє клієнтське програмне забезпечення. Повна інформація по цьому інструменту може бути знайдена на сайті. Тут описані всі елементи, як з ними працювати, що можна виконувати, що не можна виконувати. Можете ознайомитись детальніше. Зараз швиденько пробіжимося по інтерфейсу. Інтерфейс класичної версії складається з двох блоків. Верхній блок – це налаштування правил та їх та керування ними. І другий блок, нижній, це безпосередньо перелік всіх створених правил, які можуть бути застосовані. Галочка Enable Rules. Вона дозволяє використання цих правил, якщо вона включена. Якщо вона виключена, правила не застосовуються до ваших пакетів. Accept All Connects. Ця опція дозволяє створювати додаткові тунелі, бо інколи буває так, що один сервіс має декілька внутрішніх підключень, про які ви не знаєте, і якщо не виставити цю галочку, у вас можуть з'являтися певні проблеми. І будуть з'являтися ті помилки, про які ви навіть не здогадувалися. Опція Unmatched Request Pass-Throughs. Вона дозволяє весь трафік, а не лише той, який обмежений вашими правилами. Це корисно у тих випадках, коли вам потрібно не тільки опрацьовувати якісь певні пакети, а ще, наприклад, щось поруч погуглити. Якщо ця галочка не буде виставлена, то всі інші сторінки відкриватись не будуть. Enable Latency. Ця опція дозволяє додавати до кожного запиту певний час затримки. Це корисно для того, щоб сервіси, до яких ви звертаєтесь, не відчували ваш проксі-сервер як той, що створює DDoS-атаки якісь. Кнопка Add Rule додає нові правила до вашого списку. Для того, щоб їх видалити, виділяємо правило, натискаємо праву кнопку миші, знаходимо у контекстному меню Delete. Ну або використовуємо клавішу Del. Видаляти можна по одному, можна виділяти правила через Ctrl або через Shift. І так само їх видаляти.
Кнопка Import дозволяє імпортувати правила, які були створені раніше і збережені у вигляді архівів. Для того, щоб це зробити, ми додаємо наші правила, виділяємо певну кількість і у контекстному меню обираємо Export All to Archive. Кнопка Group дозволяє згрупувати певну частину правил і перейменувати цю групу. Test Rules. Для того, щоб зберегти наші зміни, бачите, тут група один, а тут вже інша назва. Використовуємо клавішу Save. Якщо це не натиснути, зміни не будуть застосовані. Групи потрібні просто для вашої зручності. Якщо ви хочете видалити групу, то натискаєте один раз на її назву і так само клавішою Delete або контекстним меню видаляєте всі запити, які до неї відносяться. Далі у нас йде панель керування правилами Rule Editor. Вона містить дві строки: Request U R L Pattern і Action. Request U R L Pattern – це частина U R L або повний U R L, за яким буде відбуватись перехоплення пакету. А Action – це та дія, яка буде виконуватись після перехоплення за певним правилом. Якщо ви хочете, щоб ваше створене правило виконувалось лише виключно один раз, виставляєте галочку Match Only Once. І кожен раз не забувайте натискати клавішу Save. Бо якщо ви внесли якісь певні зміни у ваше правило, обрали якусь дію і не зберегли це, то всі зміни будуть загублені. Тому не забувайте натискати клавішу Save.